Блять, не можу вивести ніхера. Оце, звісно, да. Дивіться, що вудка робить. Та ти що? Я не знаю, чи я виведу його, але щось клюнуло таке, що. Ох ти що. О, братики. Да, шановні, херабуна це воно. Як його вивести? Ай, вивести треба. Не знаю. Виведу чи ні. Але ж вам треба все показати, йо-моє. Дивіться, що вудка робить. Дивіться, яке місце. Коряжечки, очеретик, все є. Все є. Вудочка відпрацьовує. Але не знаю, чи виведу. Да. Шановні, тут, тут, напевно, п'ятерочка клюнула. О, да. Да, ще я на таку. Є, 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 є.